Знаєте, що це таке? Це тушена, квашена капуста із сливами. Вперше я її спробувала у бабусі свого чоловіка. Я не могла зрозуміти, що це за смакота така. Замість слив можна брати свіже яблуко, консервовані вишні, свіжі вишні, і буде все одно дуже й дуже смачно. Спробуйте. Тушкуватиму я капусту в гусятниці в духовці, тобто насипаємо зразу прямо з банки квашену капусту, насипаємо ту кількість, яку потрібно, додаємо воду. Для своєї капусти я братиму ось такі закусочні консервовані сливи. Будемо відділяти їх від кісточки і трішки подрібнемо, бо вони великі. Можете додати свіжі або консервовані вишні, можете додати свіжі яблука. За смаком додаємо цукор, грамів 100 олії я не показала, але її треба додати. Розмішати гарно це все діло і долити водички, якщо потрібно. І ставимо тушкуватися на 250 градусів на годину-півтори. Орієнтуйтеся по своїй духовці. За 1,5 години маємо ось таку красиву, рум'яну, пахущу капусту. Вся рідина випарувалась, вона пом'якшилася, трішки змінилася в кольорі. Аромат просто неймовірний. Спробуйте, ви не пожалкуєте.